Весняне натхнення – саме така назва виставки творчих робіт людей з обмеженими можливостями, яка відкрилася у Миколаївському обласному краєзнавчому музеї. Це спільна виставка музейного комплексу «Старофлотські казарми», Департаменту соціального захисту населення та Миколаївської обласної організації Союзу інвалідів України.
Виставка декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва людей з обмеженими можливостями відкривається вже не один рік. У її експозиції втілюється творчість, яка не може залишити байдужими серця.
У 2012 році Миколаївська обласна організація Союзу організацій інвалідів України спільно з Головним управлінням праці та соціального захисту населення обласної державної адміністрації прийняли рішення про створення постійно діючої виставки творчих робіт осіб з обмеженими фізичними можливостями.
У 2012-2013 роках було проведено 8 виїзних виставок у Миколаєві. Роботи майстрів були представлені на 5 всеукраїнських виставках та фестивалях. Цього разу в експозиції більше 100 робіт, всі вони виконані в найрізноманітніших техніках. Це особливий вражаючий погляд на світ, який втілюється у творчості.
На выставке у нас представлены работы, выполненные в разных техниках. Мы старались объединить пожилых, молодых, детей работы в разных направлениях. Это и народная вышивка, и кукла народная, и кукла современная, текстильная, и из полимерной глины, резьба по дереву, бисероплетение, всевозможные работы. Так что мы очень благодарны сотрудникам музея, что они организовали такую выставку.
Володимир Приходько, лауреат міжнародних всеукраїнських фестивалів, відомий своїми дивовижними роботами. Різьба по дереву – справа його життя.
Я с самого детства занимаюсь резьбой, но она иногда прекращалась. Я не мог как бы найти себя и поверить в то, что я вот резчик. Ну вот совсем недавно, там, я не знаю, лет 15 назад, то уже точно я осознал, что я резчик, и мне ничего другого не надо. Мне это приносит удовольствие, мне приносит удовольствие ученики, передавать знания. Уже двое учеников в Союзе художников сейчас выставляются. Здесь на этой выставке один у меня ученик выставляется. Мне это приятно.
Під час відкриття експозиції відбулося нагородження учасників пам'ятними дипломами. Виставка буде тривати впродовж весни і літа. Миколаївці та гості міста також матимуть змогу взяти участь у майстер-класах. Луїза Єрьоміна, Євген Мінаков, телевізійні новини Миколаївщини.